אותי למוטב, שמתקן אותי, בא דווקא כתוצאה מהלימוד, ולא כתוצאה נגיד, קיום פעולות בגשמיות, כן?
Рав, ти запитаєш так, чому світло, яке повертає мене до джерела, яке виправляє мене, приходить саме як результат навчання, а не як результат, скажімо, виконання матеріальних дій, так?
האמת, שגם מקיום מצוות בגשמיות, אם אתה תתכוון
Насправді, і при виконанні заповідей матеріальної, якщо ти
לעשות אותם כדי להגיע למאור, יש כנגד זה מאור.
будеш мати на увазі зробити їх, щоб прийти до
יש כנגד זה מאור, כי בכל זאת יש שם קשר בין הפעולות האלו לענף ושורש.
світла, проти цього є світло. Все ж таки там є зв'язок між тими діями, як гілка та корінь, є зв'язок.
ואפילו אלה שלא מתכוונים, בכל זאת מקבלים איזו עיירה קטנה.
І навіть ті, хто не будують намір, все ж таки отримують якесь маленьке світіння, але світло, яке повертає до джерела, в якого дійсно є сила змінити мене, має дійсно прийти з того щабля,
אבל מאור שמחזיר למוטב, שיש לו באמת לשנות אותי, הוא צריך באמת לבוא מאותה מדרגה שהוא קשור אליה. זאת אומרת, שאני לוקח
з яким він пов'язаний. Тобто, коли я беру якусь тему в книзі,
איזה נושא בספר, שהנושא הזה דן מקובל, והוא נמצא בתוך הנושא הזה עכשיו,
і тему цю обговорює кабаліст, і він перебуває в цій темі зараз,
בתוך המדרגה הזאת, נגיד גר דאצילות,
на цьому щаблі, ну, скажімо, Гарде Ацилут навіть.
והוא נמצא עכשיו שם בסולם, ומשם הוא מסביר לי באיזה צורה הוא יכול להביא לי להתקשר אליי.
І він знаходиться зараз там, Бааль Сулам. І звідти він пояснює мені, в якому вигляді він може дати мені з'єднатися зі мною.
כשאני פותח תלמוד ספירות, אני פוגש אותו. ממש כמו חי, זה לא, אין הבדל, זה אין מת ואין זה, אתה מבין?
Коли я розкриваю вчення про 10 сфірот, я зустрічаю його як, ну, немає живого або мертвого, ти розумієш, коли я читаю щось вчення,
כשאני קורא משהו בתלמוד ספירות, אין זמן ברוחניות. אז עכשיו אני בעצם כביכול שומע דברים שהוא אפילו היה יושב לידי והיה אומר לי.
зараз я, по суті справи, ніби чую слова, які він навіть сидів би поруч зі мною і говорив би мені, це одне і те ж саме.
אותו דבר, ודאי. זה תלוי מהתקשרות שלי.
Те ж саме, звісно, залежить від мого з'єднання.
הדברים האלה קיימים. תלוי איך אתה מתקשר לזה.
Ці речі існують. Залежить від того, як ти з'єднуєшся з ними, розумієш?
אז הוא נמצא עכשיו בדרגת גר דאצילות, וכאילו אומר לי את הקטע הזה.
Так він знаходиться зараз на рівні Гарде Ацилут і ніби каже мені, вимовляє мені цей уривок.
עכשיו השאלה, איך אני מתקשר אליו? מה אני רוצה לקבל מזה?
Тепер питання, як я з'єднуюсь з ним і що я хочу отримати від цього?
לכן זה נקרא ברכת התורה, מה אני רוצה מעכשיו, מהלימוד.
Тому це називається благословення Тори.
האם אני רוצה ברכה?
Що я хочу зараз від навчання?
ברכה זה נקרא מה שהתורה צריכה להביא, תיקון, הכלים, זאת אומרת דלק כדי להשפיע.
Чи хочу я благословення? Благословення називається те, що Тора має привести виправлення келім, паливо для віддачі, властивість біни.
תכונת הבינה. זה עכשיו, כשאני לוקח איזה מעשה, שנכון גם כן כענף ושורש, נגיד, אני יודע שם, לא חשוב מה, כשרות, ידיים,
Ось і все. Тепер, коли я беру якусь дію, Як і правильні, як гілка та корінь, також я не знаю, ну неважливо, що кашрут, там омивання рук, робота в храмі, неважливо що.
עבודת בית המקדש, לא חשוב. שגם כן, כי ענף ושורש יש קשר,
Також, як гілка і корінь, є зв'язок.
והמעשה עצמו,
І сама дія.
דרכו אתה יכול, אבל מי עושה את המעשה הזה, איך אתה מתקשר אליו? זה ענף ושורש דוממים כביכול.
Все залежить від того, як ти з'єднуєшся з ним.
כאן פונה אליי מישהו שמשיג וחי בכלי שלו.
Це ніби не живі корінь та гілка.
הבן אדם שבדרגה הזאת, ביגיעה שלו, בנה את הכלי, גילה את זה, מוסר.
Тут звертається до мене той, хто осягає і живе в своєму клі. Людина, яка дійшла до цього рівня в своєму зусиллі, побудувала це клі, клі розкрив та передає мені о матеріальних діях.
ובמעשים גשמיים זה מן הסתם ענף ושורש דומם. זה מדרגת העולם האצילות, נגיד, לדרגת העולם שלי.
Це просто корінь та гілка в неживому, тобто це від рівня світу Ацилут, скажімо, до рівня мого світу.
פשוט דרך העולמות. עולמות זה לא בני אדם, זה לא נשמות.
Просто через світи.
אז קשר זה אחר.
Світи – це не люди, це не душі.
אני לא מוחק את הענף ושורש
Так зв'язок геть інший. Я не
בגשמיות, לא. יש קשר.
затираю корінь та гілку матеріальному, не нехтую цим, є зв'язок.
אבל אתה לא מתקשר למישהו שמשיג בשבילך, שמוסר לך.
Тому що як гілка та корінь, безумовно, але ти не з'єднуєшся з кимось, хто осягає, хто передає тобі.
זה קשר אחר. זה כמו שאתה מתקשר ממש דרך דוממים או דרך נשמות.
Це інший зв'язок. Це як ти з'єднуєшся через неживе або через душі, я не знаю, немає слів. Товариш, тобто саме світло приходить зі зв'язку з цим кабалістом.
אתה יכול להתקשר דרך כל דבר שבעולם הזה לרוחניות. כי מה שיש כאן בעולם הזה, הכל בא משם.
Тоді він міг би пройти через кіно або через музику, Рав, ти можеш з'єднуватися через що ти хочеш в цьому світі з духовним, тому що все в цьому світі приходить звідти.
למה דווקא הלימוד? כי
А чому саме навчання? Питає Рав цьому, чому саме навчання?
הנשמה הזאת השיגה את הבורא והכינה את עצמה להביא לך את מה שהשיגה.
Тому що він та душа осягла Творця і підготувала себе, щоби принести тобі те, що вона осягла.
יש עולמות, מה שנקרא, ויש נשמות. נשמות זה הדבר הפנימי,
Є світи, те, що називається, а є душі.
הדבר החי היחידי שבכל המציאות.
Душі – це внутрішня річ.
העולמות זה
Це єдине, що є живого в усій світобудові.
מסגרת, זה לא דומה.
Світи – це зовнішні рамки, не живе.
זה פשוט מערכת. שאני מתקשר
Просто система. Коли я з'єднуюсь
לנשמה שמשיגה
з душею,
משהו ומוסרת לי את זה, אני ממש מתקשר. אתם יכולים לשבת בשקט או לא?
яка осягає щось та передає мені, я просто з'єднуюсь. Можете сидіти тихо чи ні?
כל אחד זז, אני לא שומע שום דבר. איזה פון כל הזמן רעש.
Кожен ворушиться, я нічого не чую, якийсь фон, постійно шум.
אם אני רוצה,
І якщо я хочу, тут є багато речей, хочу бути подібним до нього, я з'єднуюсь від живого до живого, від частини живого до живого.
יש כאן הרבה דברים, אני רוצה להיות כמוהו, אני מתקשר מחי לחי, חלק החי לחי, זה פשוט, אין לי אמצעי אחר להיות,
Просто немає в мене засобу, іншого засобу,
אין לי אמצעי אחר להיות מתקדם.
немає іншого засобу, щоб просуватись,
להתקדם. מה כן להתקשר לנשמות הגבוהות ממני שהשיגו את זה.
окрім як з'єднуватись з душами, які вище за мене, які осягли це.
אפילו אלו שהיו מקרים שלא היו להם כביכול
Навіть ті, хто були випадки, коли в них не було, ніби
מקובלים שלימדו אותם, הם בכל זאת היו מתקשרים
кабалістів, які навчали їх, вони тим не менше з'єднувались з душами кабалістів.
לנשמות של מקובלים. זאת אומרת, תמיד יש אותו מין כביכול שצריך למסור לך.
Завжди є
זה לא בא מסתם מערכת לאדם.
той же тип, ніби, який має передавати тобі, навчати тебе. Це не приходить просто від системи до людини.
אני לא יודע איך להגיד, זה
Не знаю, як сказати, це...
אין לי מילים כל כך, אבל אפילו שאדם סתם ייקח ספר והתחיל ללמוד ויהיה לו איזה דחף, בכל זאת, כמו שאומרים, בא איזה מגיד, בא איזה מין נשמה, בא איזה מין התקשרות מיוחדת.
В мене немає особливо слів, але навіть якщо людина просто візьме книгу і почне навчатися, в неї буде якесь внутрішнє пробудження, і тим не менше, як кажуть, приходить якийсь магіт, або приходить якась душа, приходить якесь особливе з'єднання.
גם ספר עצמו זה לא ספר, זה לא...
І книга сама — це також не книга, це не
ספר זה כבר אדם שהשיג קודם.
книга, це вже людина, яка осягла до цього.
נשמה שבאיזשהו מקום שלה ומוסרת לך את זה.
Це душа, яка знаходиться на якомусь місці в своєму осягненні і передає.
בכלל בלי ספר, זה כבר דברים מיוחדים שצריך למעלה, שיבוא
А взагалі без книги це, речі особливі. Потрібно особливе розкриття згори, щоб прийшло або через великі страждання, або через якусь особливу місію, незвичним шляхом.
או משימה מיוחדת, לא דרך רגילה. אנחנו בכל זאת מתקשרים למערכת,
Ми в будь-якому разі з'єднуємось з системою і з Творцем, ми з'єднуємося через душі, які удостоїлися цього до цього.
מתקשרים דרך נשמות, זה נקרא זכות אבות, לא חשוב איך לקרוא לזה.
Це називається право батьків, неважливо, як це називається.
יש אנשים